Палац творчості учнів – сучасний, багатопрофільний заклад позашкільної освіти. А ще це місце творчості, сили, затишку і комфорту, де зросло не одне покоління юних миколаївців.
Палац пишається своєю історією, має певні традиції і високий авторитет серед інших закладів освіти. Ми завдячуємо тим людям, які створили імідж Палацу творчості учнів, прославили його, які всім серцем любили свою роботу, дітей, палац і все своє життя присвятили йому.
Ця красива, інтелігентна та високоосвічена жінка була однією із перших директорок нашого палацу. Більше 30 років Ушакова Фета Авокумівна очолювала заклад і прикладала багато зусиль, щоб зміцнити та примножити матеріально-технічну базу палацу. Вона зібрала команду аматорів, закоханих у свою справу, які згодом перетворилися на дружній педагогічний колектив однодумців та професіоналів. Серед них Віра Володимирівна Ємець, зірковий ігротехнік. Її знали не тільки на Миколаївщині, а й далеко за її межами. 54 роки вона присвятила улюбленій справі, даруючи дітям радість.
Єгощенко Світлана Захарівна 23 роки пропрацювала директором Палацу творчості учнів. Вимоглива до себе і до оточуючих, справедлива, відповідальна і надзвичайно віддана палацу. Вона зуміла об'єднати і згуртувати навколо себе золоту талановиту творчу команду фахівців. Палац стрімко розвивався, відкривалися нові гуртки, зростала майстерність художніх колективів.
Вірним другом і помічником Світлани Захарівни всі ці роки була Гончар Ольга Вікторівна, заступник директора з навчально-виховної роботи, людина високоерудована, коректна, тактовна, яка допоможе знайти вихід з будь-якої ситуації. Вдало організована школа педагогічної майстерності, робота методичних об'єднань та педагогічної ради стали запорукою професійного зростання педагогічного колективу закладу.
З 2007 року і по теперішній час директором палацу працює Саранчина Світлана Миколаївна, сучасний менеджер і управлінець, людина, яка створила в палаці атмосферу довіри, цілеспрямованості, діловитості і вимогливості, вміє координувати і направляти колектив в досягнення високих цілей. Світлана Миколаївна уміло керує педагогічним колективом. Її люблять всі вихованці і поважають батьки.
Увесь Миколаїв знає про високий рівень організації свят у палаці. Особлива наша гордість – це новорічні шоу-вистави, над якими завжди працювала режисерсько-постановча група.
Воронова Ольга Васильівна багато років була завідуюча відділом художньо-естетичного виховання, режисером новорічних шоу-вистав. Надзвичайно дисциплінована, організована людина з яскравою фантазією, прекрасним естетичним смаком, талантом продумувати кожну дрібницю.
Артем'єва Людмила Васильівна – режисер, сценарист, харизматична і дуже яскрава особистість. Ролі у її виконанні дуже запам'яталися всім миколаївцям.
А Цеховська Світлана Петрівна – методист Палацу творчості учнів. Її авторські вірші прикрасили не одне свято палацу, а творчі креативні ідеї щодо художнього оформлення і вміння виготовити яскравий реквізит допомагали нашим глядачам поринути в казковий світ дитинства. Неволік Діана Абрамівна багато років знайомила дітей з незвичайним світом вокального мистецтва, розкривала їм магію пісні, знаходила в кожному іскорку таланту. Всі, хто займався у вокальному ансамблі «Парус», з вдячністю та трепетом згадують улюбленого педагога, заняття та виступи у концертах та фестивалях.
Макарова Ганна Юхимівна, засновник і керівник народного художнього колективу ансамблю танцю «Джерельце», хореограф і педагог від Бога, людина з джерельною душею, друг, наставник, мама для кожного вихованця. Макарова і Макарівці – так всі називали Джерельце. Ганна Юхимівна жила своїм джерельцем, а Джерельце прославило палац на всю Україну та поза її межами.
Багато років акомпаніатором в ансамблі танцю «Джерельце» пропрацював Саранчин Олег Віталійович, талановитий музикант, якого діти любили і поважали. Щороку під Новий рік Олег Віталійович перетворювався на найкращого в світі Діда Мороза, веселого, доброго, справжнього чарівника.
А цій маленькій, тендітній жінці вдалося створити єдиний на той час в Миколаєві ансамбль класичного танцю «Дивертисмент». Це Смикова Тетяна Юріївна. Не одне покоління миколаївських дівчат перетворилося на прекрасних балерин, легких, струнких і витончених, завдяки кропіткій праці талановитого педагога-хореографа.
Зараз ансамблем керує Драгомощенко Світлана Олександрівна, яка майже 30 років працює в колективі і впевнена, що кожна дитина талановита, треба тільки їй допомогти розправити крила. Ще одним хореографом пишається палац. Це Белічко Валентина Володимирівна, яка створила колектив народного і сучасного танцю «Юність Прибужжя». Колектив з невичерпною енергією, творчим пошуком і любов'ю до хореографії, надзвичайною майстерністю і синхронністю виконання кожного танцювального руху.
Марія Олександрівна Олійник, керівник театрального колективу «Мрія», завжди веде дітей за собою, вчить любити театр, розуміти його, вірити у велику мрію і не боятися зробити перший крок їй назустріч.
Січко Валентина Степанівна – засновник і керівник капели бандуристів «Україночка». Ця жінка змогла не тільки навчити дітей грати на такому складному музичному інструменті, як бандура. Вона закохувала дітей в народну пісню, народні традиції. Керівники капели бандуристів «Україночка» Циганенко Лариса Георгіївна та Усова Наталя Сергіївна – випускниці Валентини Степанівни, які продовжили справу педагога.
Бичкова Валентина Іванівна та Меркутова Ірина Іванівна реалізували ідею створення дитячої комп'ютерної школи на базі Палацу творчості учнів. Для юних миколаївців відкрилися безкраї можливості в освоєнні IT-технологій та веб-дизайну.
А ці два імені тісно пов'язані між собою і палацом. Шмарьов Анатолій Трохимович багато років був заступником директора з господарської діяльності, а Котов Володимир Дмитрович був комендантом закладу. Трофімич і Дмитріч – майстри на всі руки, реквізит до будь-якого свята, електрика, водозабезпечення чи технічна документація закладу – все їм було під силу. І ще один чоловік, ім'я якого назавжди вписано в історію палацу. Це Кам'янецький Федір Михайлович, керівник духового оркестру. Він запалив, згуртував хлопців і дівчат, навчив слухати і любити музику. Понад 40 років Федір Михайлович є незмінним керівником колективу.
І ще одним оркестром пишається палац. Це оркестр народних інструментів. Керівником оркестру була Комінарець Ольга Валентинівна, талановитий музикант, цілеспрямована особистість. Естафету керівництва оркестру підхопила Близніченко Інна Володимирівна, людина, яка організувала, повела за собою, об'єднала дітей, педагогів і батьків в єдину музичну родину.
А це талановите музичне подружжя Педливанний Борис Іванович та Віра Васильівна. Вони присвятили своє життя розвитку музичних здібностей юних миколаївців. Оркестр «Мелодія» набув популярності серед шкіл міста.
Ми, молоде покоління, обіцяємо вам не зупинятися, іти вперед, розвиватися і прославляти наш рідний палац.
Ми вдячні вам за традиції і напрацювання, за величезний досвід, за атмосферу довіри і співпраці, за високий рейтинг закладу на педагогічній ниві, за безмежний оптимізм та віру в найкраще.